5 жовтня. Твір. Праведнику ненависні фальшиві слова, тоді як нечестивий поводиться огидно і безсоромно. Приповісті, 13 розділ, вірш 6. Одного разу ми всім класом ходили на екскурсію до арт-центру. Дізнавшись про це, вчителька української мови задала нам написати твір на тему «Чим приваблює мистецтво?». Уся справа в тому, що я хворіла і не була на цій екскурсії, та навіть не була на уроці, коли обговорювали тему. Я уявлення не мала, про що писати, тому вирішила зателефонувати своїй двоюрідній сестрі, яка не пропускає такі заходи й часто їх відвідує. Олеся дуже творча натура, коли приходить до неї натхнення, то їй легко дається як малювання, так і написання статей та есе. Звичайно, я звернулася до сестри за допомогою. Мені пощастило, Олесю відвідала мистецька муза. Сестра сіла за комп'ютер, і за якусь годину текст твору було набрано. Вона надіслала мені його в телеграм, а я вже вдома спокійнісінько переписала твір у свій зошит. Наступного дня вчителька зібрала наші зошити на перевірку. Звичайно, це був обман, адже я не писала твору, а зробила це моя двоюрідна сестра. За кілька днів нам роздали наші роботи з оцінками. Всі отримали свої зошити, окрім мене. Як виявилося, бали в моїх однокласників були низькими. Найкращі учні отримали семірки, було немало шестірок та п'ятірок. А мене вчителька запитала: «Скажи чесно, ти сама написала твір, чи хтось тобі допомагав?» Я встала і відповіла: «Мені ніхто не допомагав. Цей твір написала замість мене моя двоюрідна сестра». «Зрозуміло, – відповіла вчителька, – але за те, що ти чесна, я все ж тобі поставлю 12 балів». І вона мені повернула зошит. Відкривши його, поруч із оцінкою було написано: «Живи чесно, довше проживеш». Я не вихваляюся тим, що так легко отримала оцінку, бо все ж учителька довідалася, що я хворіла і не була на виставці. Отож, на наступний тиждень мені особисто вона дала домашнє завдання написати ще один твір. Скажу тобі відверто, що це вже не було 12 балів. А чи завжди ти вчиняєш чесно?